Ця календарна дата невід'ємна в українській історії, адже це успішна спроба задекларувати суверенність української держави далекого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Важливими є наслідки такої події. І хоча тепер українська незалежність здається невід'ємною складовою громадсько-політичного життя, нині ще не докладено максимум зусиль задля належного сприйняття Дня Соборності України.
Заходів, які проводяться сьогодні, принаймні в області, явно недостатньо, але ми, наскільки можливо, ініціюємо, щоб їх було більше і не тільки за формою. Хочеться, щоб вони краще звучали за змістом. І, на превеликий жаль, ми знаємо всі, що свято Соборності, злуки українського народу, воно ще цілковито не прониклося в душі і серця усіх наших співгромадян. І нам зовсім не однаково. І в цей день я закликаю усіх політиків, усіх напрямків, що День Соборності – це те свято, коли треба схаменутися і будувати державу, зміцнювати її незалежність.
Квіти як символ шани і пам'яті поклали до меморіальних дошок Михайлу Грушевському, В'ячеславу Чорноволу, а також пам'ятників Івану Франку та Тарасу Шевченку. Голова обласної ради Йосип Запаловський зазначає, таку історичну дату необхідно всіляко пропагувати.
І я якраз закликаю і молодь вивчати історію нашої держави, а вона дуже багатогранна історія. І дуже символічно, що Віктор Федорович Янукович добавив ще до свята День Соборності ще День Свободи, тому що якраз ці слова поєднують вільність наших народів.
Попри негоду, відзначення Дня Соборності у Житомирі набули масштабу. Варто зазначити, що окрім представників управлінь та відомств, до урочистих заходів долучилися представники громадськості.